І всім привіт! І сьогоднішнє відео буде особливо цінним для людей, які хочуть завантажувати свої проекти на стоки або хочуть швидко кастомізовувати свої будь-які інші проекти. А саме сьогодні ми розглянемо контролери і як їх створювати. І отож, що таке взагалі контролер? Контролер — це якби ми в After Effects маємо певні ефекти, які називаються, там, наприклад, slider control, Angle control. І ці ефекти нам допомагають керувати, от, наприклад, на прикладі типографії, допомагають змінити якісь її параметри, але не шукати ці параметри десь всередині проекту, а просто швидко мати на окремій панелі ці параметри і швидко їх змінювати. І щоб створити якісь контролери, нам для початку потрібно створити шар, на який ми помістимо всі наші контролери. І зазвичай це буде Adjustment Layer. Просто можна створити, нажати правою кнопкою миші і створити Adjustment Layer. Давайте перейменуємо його на контролер. І якщо ми натиснемо F3, то в нас з'явиться наша панелька, де будуть відповідно наші всі контролери. Щоб додати на наш контролер наші відповідно ефекти контролю, потрібно зайти в вкладку Effect, мати виділеним контролер, зайти в вкладку Effect, потім зайти в Expression Controls, і тут ми бачимо, є 3D Point Control, Angle Control, Checkbox Control. Розкажу коротко про кожен з них. Це для позиції 3D, тобто якщо в нас є якийсь 3D текст або 3D об'єкт, ми можемо змінювати за допомогою цього контролу, змінювати його позицію. Angle – це для зміни кута, тобто просто rotation, поворот. Checkbox control – це якби кнопочка активації або дезактивації. Наприклад, ми можемо включити або виключити наш текст якийсь, або background, або будь-який елемент просто в один клік. Color control, ясно, це для зміни кольору швидка. Drop-down menu control – це щоб змінювати, наприклад, ми хочемо вибрати, ми маємо там три різних шейпи, і ми просто можемо вибирати перший shape, просто натискаючи там, наприклад, 1, 2 або 3. Ну, цей контрол використовується відносно рідко, тому я сьогодні його розбирати не буду. Layer control також. Point control для позиції, тобто змінювати просто позицію, position. І slider control – це також, щоб змінювати якусь величину в якомусь певному шарі, шейпі, тексті. Я сьогодні вам покажу, як користуватись Angle Control, Checkbox Control, Color Control, Point Control і Slider Control. Щоб змінити десь rotation, наприклад, щоб ми могли швидко користуватись ним, дуже класно якраз підійдуть ось ці лінії. І для того, щоб підв'язати наш rotation наших ліній до нашого Angle Control, нажимаємо, виділяємо ці лінії, нажимаємо R, І ми бачимо оцей годинничок. Для цього після цього нажимаємо Alt або Option на Mac і натискаємо лівою кнопкою миші. І в нас з'являється, якби, де ми можемо прописувати наш expression, або в нас з'являється цей Pick Whip. Бачимо Pick Whip. Якщо у вас немає цієї вкладки, то вам, скоріш за все, треба перейти, от мишку навести десь сюди. От, можемо ось оце, можемо це все включати і виключати. Так ось, нам потрібно просто з Angle Control все просто. Потрібно просто Pick Whip перетягнути ось сюди і відпустити. І ми бачимо, у нас з'являється такий expression невеличкий, який підв'язує наш rotation саме до Angle Control. І тепер ми можемо спокійно просто ну, змінювати параметр нашого rotation для цих ліній. Ось ми бачимо, просто можемо покрутити його. Для Checkbox Control в нас гарно підійде наш background. Для цього я знайшов свій метод. Це просто виділяємо наш background, нажимаємо T, щоб побачити opacity, нажимаємо так само з альтом на годинничок, перетягуємо на наш checkbox control, і поки нічого не буде відбуватись, наш checkbox, ну, неактивний. Для того, щоб він був активний, в нашому expression і просто дописуємо помножити на 100. І тепер, коли ми будемо включати і виключати, то в нас буде просто з'являтися або пропадати наш бекграунд, і ми бачимо, що в нас він прозорий. Ось так. Для зміни кольору використовується Color Control. Також давайте застосуємо до нашого бекграунду, тут багато кольорів. Можна, наприклад, взяти, там, нехай буде три Color Control. І для швидкої прив'язки до кольору нам або потрібно додати fill. Наприклад, якщо в нас є якийсь білий текст, нехай буде ось цей, то потрібно додати fill. Давайте один текст прив'яжемо і background. У нас з'являється fill, він дефолтно червоний. І натискаємо кнопочку E, і в нас з'являється, ну, видно, що це у нас є додавлений ефект fill. І так само затисканням Alt і натискаємо на цей годинничок саме там, де Color. І просто перетягуємо до нашого Color Control. І тепер ми можемо в цій панелі швидко змінювати наш колір на білий, або нехай буде, щоб відрізнявся, давайте, наприклад, на чорний. І щоб швидко додати цю зміну, саме прив'язку до чорного кольору Color Control, ми можемо цей fill, який вже прив'язаний до нашого контролу, просто скопіювати, він вже з expression ом, і вставити в всі наші там тексти, наприклад. Ось всі тексти наші стали чорні, і ми можемо їх швидко змінити на якийсь будь-який колір. Ну, нехай буде жовтий.
Але, наприклад, на бекграунді в нас вже додавлений ефект 4 Color Gradient. Тому я просто виділю його і напишу Color. І ми побачимо всі кольори, які в нас є в нашому бекграунді. І я можу швидко скопіювати за допомогою піпетки наші два чорні і два такі більш фіолетові, сині. Тому я їх просто швиденько скопіюю. І так само за допомогою Alt прив'яжу. І все, тепер ми можемо змінювати швидко кольори нашого бекграунду просто з цієї панелі. Ось так. Point Control зрозуміло. Виберемо наш текст, який не заанімований, натиснемо P, але ми бачимо, що в нас position 1920 і 898, а в нашому Point Control 1920 і 1080. І щоб коли ми прив'яжемо наш текст до Point Control, він якби не зсунувся на якусь базову позицію, нам потрібно вставити саме ці числа сюди. І після цього, коли ми прив'яжемо так само з альтом сюди, то в нас текст нікуди не посунеться, але він тепер вже буде прив'язаний до Point Control, і ми зможемо спокійно ним керувати по нашій панелі. І останній на сьогодні це slider control. Я його зазвичай використовую, щоб змінити ширину і величину мого ректанглу. Ось ми маємо rectangle, давайте його приближимо і відкриємо налаштування. Ми бачимо розмір 670 на 140. І, наприклад, я хочу не залазити постійно в цей rectangle, тому що в мене є два ректангли, один stroke і один просто звичайний. Я не хочу залазити постійно в ці ректангли, а я хочу його просто змінювати розмір з панелі. Ось, наприклад, що я можу зробити. Давайте, нехай це у нас буде перший slider і другий slider. І що я можу зробити? Я також не роблю так, як робить більшість, в мене є свій спосіб, перевірений роками і дуже швидкий. Дуже швидко можна прив'язати ширину і величину до просто банально до двох слайдерів. Для цього саме в size і мого ректанглу я натискаю на size з альтом на дзвіночок, відкриваю квадратну дужку, беру pick whip, перетягую до першого слайдера, ставлю кому і знову беру pick whip і перетягую до другого слайдера. Це буде означати, що перше значення, тобто 670, яке в нас зараз є, буде змінюватись лише за допомогою першого слайдера, а друге число 140 буде змінюватись за допомогою другого слайдера. І також закриваємо квадратною дужкою. Зараз у нас 0 і 0, тому ми не бачимо нашого ректанглу. Але якщо ми напишемо число, я пам'ятаю, 670 і 140. І все, наш rectangle повернувся назад в той самий розмір. І ми можемо швиденько змінити його величину просто за допомогою слайдерів.
І ось що в нас вийшло. Slider – це також дуже потужний інструмент, я його постійно використовую, в проектах він просто must have. І я розумію, що це насправді не так можливо виглядає легко, тому якщо у вас будуть виникати якісь запитання з контролерами, то, будь ласка, запитуйте в коментарях. В цьому відео я ж постарався якнайкраще і детальніше пояснити, як я використовую контролери і як їх створювати, і як ними взагалі користуватись. Показав свої фішечки, тому що насправді таку інформацію, коли я починав продавати свої проекти на стоках, я не міг ніде знайти, і я просто методом, так сказати, методом тика розбирався, як працюють контролери і як ними користуватись. Тому за цінну інформацію з вас лайкосик і до зустрічі!